Отже, так, чат, усі повідомлення. Все, що могла, увімкнула, тож просто отримуватиму задоволення. Малюю за принципом, <laughs> які ручки є, такими і малюю. Десь на джумі бачила, що можна купити без блискіток ці стержні, але хотілося б із блискітками. Треба пошукати. Було б добре ще поставити якусь книгу, аудіокнигу. Просто слухати, малювати в своє задоволення. Тихесенько.
Коли я складаю мозаїку, Аліска зазвичай допомагає, бо там є певні звуки мозаїки, коли стрази пересипаються із пакетиків на лоточок чи навпаки. Там є певні звуки, і Аліса їх дуже любить. А ось тут, коли малюємо, то також є звуки шкреботіння по паперу. І Аліса їх ігнорує. Та як же ж так, маєш на усі звуки реагувати? Вочевидь, це не той звук, що їй подобається, тож можна ігнорувати. Так, тепер з цього краю ось такого, мабуть. Да? У мене немає попередньої задумки, як я маю там що розмалювати. Тож малюю, як іде настрій. Цікаво, чи є в мене серед підписників люди, які вміють за кольорами з'ясовувати, який настрій, <laughs> який діагноз. Я знаю, що психологи іноді дають щось помалювати, а потім дивляться, які кольори обирає пацієнт. У моєму випадку я обираю ті кольори, які є. От. Тож, можливо, якби в мене був більший вибір, можливо, я б обирала інші кольори.